Правоохоронці на день стали педагогами. Працівники обласного управління Міністерства внутрішніх справ запросили на гостину хмельницьких ліцеїстів. Старшокласникам наочно продемонстрували роботу різних міліцейських служб та підрозділів. Показали, як люди у погонах тренуються та готуються до виконання завдань. Найбільше захоплення у дітей викликала екскурсія у тир. Також показали хлопцям та дівчатам різні види зброї і засобів захисту. Усі бажаючі мали можливість приміряти бронежилети та каски.
Сьогодні ми одягали на себе бронежилети, також каски, ще автомати тримали в руках і іншу зброю. Це такі позитивні великі враження, нам надовго їх вистачить. Ми захоплені цим.
Дізналися старшокласники про особливості роботи слідчих, експертів, оперативників та підрозділів міліції спеціального призначення. Побували у місцевому музеї.
Екскурсія дуже сподобалася. Найбільше сподобалося, напевно, там, де зброя було, показували макети, не макети, а прототипи, різні види зброї, так як, ну, мені це цікаво.
А на завершення побачили, як у спортивній залі правоохоронці гартують дух та тіло.
Найбільше мені сподобалось це, як дивитися рукопашний бій також в тренажерному залі ми були. Я вже навіть думаю, щоб туди записатися, <laughs> ходити на тренування різні.
На екскурсію завітали випускники, що навчаються на правничому профілі спеціалізованого ліцею поглибленої підготовки в галузі науки. Цілком можливо, що вже за кілька років вони поповнять ряди міліціянтів.
Все це, що вони побачили, однозначно буде спонукати їх до дій в своєму житті відповідно до чинного законодавства. Все це буде сприяти тому, що учні будуть більш позитивніше ставитись до наших правоохоронних органів. Це буде сприяти однозначно тому, що вони ні в якому випадку не будуть скоювати правопорушення, і я сподіваюся, що будуть запобігати скоєнню правопорушень іншими.
Дні відкритих дверей для дітей обласні правоохоронці практикуватимуть і надалі.